А ви знали, скільки лет сатані? Біблія пише нам о том, что Господь создал человека на шестий день. Если взять родословие всех людей, начиная от рождения Ісуса Христа до Адама, буде 4000 лет. Примерно ми живем уже плюс і 2000 лет. То есть всій землі від першого чоловіка до сегодняшнего времени нашій землі 6000 років. лет. Біблія пише о том, что ангелів, небесних жителей Господь еще до того, як сотворити землю і чоловіка. Тобто логічно, що всім ангелам більше ніж 6000 років, лет, вони були сотворены раньше, чем була сотворена наша земля. У Сатаны есть опыт більше. Дурить, обмануть, воровать, убивать і губить що людей, що других ангелов. Зачем нам важно изучать Біблію? Тому що Біблія духовна книга, яка управляється Духом Святым. А тепер дивіться: Дух Святий це Бог. Бог був у усіх, Бог завжди був. Мудрість, знання і сила, яка є у Духа Святого у Господа Бога больше і сильніше, ніж те, що є у сатани. На сьогоднішній день мені 28 років, можливо, вам там 20, 30, 40, 50, і навіть якщо вам 100 років, але і 100 років мало, щоб мати той опит і ту силу, яка є у сатани. Тому що йому більше 6 тисяч років. І упот, ви не імеє обманювати у людей уже на протяженні тисяч років. Як звичайний чоловік зі своїми 20-30 роками життя може вправитися сатаною, тільки якщо він получа духа святого в свою жит. Він буде визучать настоящу історію людства, яка записана в Біблії, це слово Божє. На слово Боже прийде дух